Всім доброго дня! Я вітаю вас на своєму каналі Iren@ Taro. І сьогодні у нас буде руничний гороскоп для всіх знаків зодіаку на листопад місяць. Давайте почнемо. Що очікує овнів? Овни будуть в листопаді місяці жити під девізом «Бачу ціль, не бачу перешкод». Але від вас життя буде вимагати сили волі для реалізації ваших якихось задумів. Також вам варто бути чесними і справедливими і звертати особливу увагу на події, які будуть відбуватися навкруги вас на протязі листопада. Взагалі, листопад місяць для вас іде як доволі таки активний життєвий період, який цілком може супроводжуватися якоюсь боротьбою, якимись подоланнями перешкод, але у вас будуть сили, щоб вийти переможцем з будь-якої ситуації. Також можуть виникнути такі ситуації, коли буде потрібно пожертвувати особистим на користь чогось суттєвого. Тільці. Що очікує наших тільців? Ну, в принципі, місяць у нас буде доволі таки позитивним, і на вас чекають початок чогось нового, яскравого і світлого. Чим це буде визвано? А тим, що ваші бажання і можливості будуть збігатися. В листопаді настав час діяти, і діяти вам доведеться доволі таки активно. Варто використовувати свої можливості для досягнення задуманого і завершити те, що, в принципі, давно пора було завершити. І, в принципі, ви можете сміливо розраховувати на якийсь феєричний фінал, який може відобразитися як на вашому душевному стані, так і на матеріальному стані. Близнюки. Що очікує наших близнюків? Ну, в листопаді місяці на вас чекає якесь оновлення. Оновлення, радість, новий життєвий виток, новий якийсь життєвий шлях і досягнення мети. Ви відчуватимете світ, а світ буде відчувати вас. Також ви будете приймати правильні рішення, які вам буде підказувати сама інтуїція. Ви будете знаходитися в якомусь потоці. Тому по листопаду місяцю ви можете рухатися, в принципі, завжди в правильному напрямку. Раки. О, в листопаді місяці У вас будь-які проблеми, які будуть виникати у вашому житті, будуть створюватися сам вами, лише вами. І є ймовірність наступити на одні й ті ж самі граблі або повторити одну ж і ту ж саму помилку двічі. Також в листопаді місяці вам варто не зациклюватися лише на чомусь матеріальному, а варто контролювати свої емоції. Ймовірно, листопад місяць для вас буде мати якийсь кармічний характер, тому що вам доведеться опрацювати якісь ваші тіньові сторони. Лев. Цього місяця ви зможете гармонійно поєднувати роботу, відпочинок, сімейні справи та якісь особисті бажання. Ваші добрі справи будуть мати визнання. Для одиноких представників цього знаку зодіака є шанс зустріти свою другу половинку. В листопаді місяці ви зможете отримати подарунок від долі, тому листопад ви проживете цікаво і доволі таки легко. Діва. Що очікує діву? Ну, в листопаді місяці діви виявлять свої найкращі якості. Це може бути і раціоналізм, і раціоналізм, і здатність приймати рішення в результаті якогось аналізу, а також діви займуться якоюсь своєю самоосвітою та якоюсь своєю самореалізацією. Листопад – це період просування вперед. Ви зможете легко, легко ставати все ближче і ближче на крок до якоїсь своєї заповітної цілі. Так? Але вам варто пам'ятати одне. Змінивши себе, ви, в принципі, можете змінити світ навколо себе. Місяць обіцяє вам удачу в роботі, в бізнесі, якесь вдале партнерство та просування справ. Але не забувайте залишатися собою. Терези. Що очікує Терези? Ну, ем, в листопаді на вас чекають зміни. І ці зміни, в принципі, якісь ем, давно вами очікувані. Це може бути і подорож, і переїзд, або це будуть якісь нові перспективи, налагодження відносин, бізнесу, це буде розвиток ідей. Якщо раніше ви могли якось лінуватися, то листопад місяць буде проходити під такими енергіями, який буде вас звільняти від лінощів і е, змушувати вас е, приступати до роботи. Скорпіони.
Ну, за скорпіонів, в принципі, я можу лише порадіти, тому що на вас чекає прекрасний місяць, адже дана руна означає радість. Цього місяця на вас чекає багато радості та задоволення, на вашій вулиці настане свято. Тому, в принципі, скорпіони, вам варто приготуватися до великої кількості позитивних якихось емоцій і позитивних е- ситуацій у вашому житті. Стрільці. Що очікує стрільців? В листопаді місяці у вас буде і сила, і енергія, і хороше здоров'я, швидке відновлення якихось сил. Для одиноких представників цього знаку зодіака ем, наступає сприятливий період для початку якихось романтичних відносин. Деякі стрільці зможуть зачати дитину. І для вас листопад буде важливим місяцем, відкриється якийсь новий етап у житті, нові можливості, тому можете жити на повну катушку. Козиріг. Козироги, вам варто звернути увагу на своє здоров'я, тому що є можливість загострення якихось хронічних захворювань. У вас немає енергії, у вас якась тотальна апатія йде на листопад місяць. Вам доведеться розбиратися з собою та своїм якимось психологічним станом. Але щоб вам було якось легше, запам'ятайте, що зовнішні проблеми, вони є всього-навсього відображенням якихось внутрішніх проблем. Тому що для вирішення ваших зовнішніх проблем вам варто прийти до внутрішнього якогось балансу і гармонії. І тоді у вас, в принципі, ніяких проблем по життю не буде. Водолій. Чудова карта для водоліїв вийшла, тому що вас чекає зростання і розвиток. У листопаді ви зможете підготувати ґрунт для якогось майбутнього благополуччя. Місяць підходить для будь-яких починань. Розвивайтеся, і результати не змусять вас довго себе чекати. Будьте готові приймати позитивні зміни в своє життя. Також для сімейних пар є можливість новини про вагітність. Ну і на завершення ми дивимося наших риб. Риби.
Ну, в принципі, листопад місяць для наших риб пройде в потоці якоїсь інформації. Вам доведеться працювати з якоюсь інформацією. Буде, ви можете як дізнаватися щось нове, а може вийти так, що ви будете передавати якісь свої знання. Ви також будете розвивати якісь свої особисті якості. Буде багато комунікацій і спілкування. З цього всього можна навіть зробити висновки, що це можуть бути якісь нові знайомства, які покладуть якийсь фундамент на розвиток вашого життя на майбутнє. Ось такий у нас вийшов гороскоп. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Якщо ви бажаєте звернутися і отримати індивідуальну консультацію, можете писати на будь-який месенджер. Мої контакти ви знайдете під описом до цього відео. А зараз, мої любі, всім благ і до нових зустрічей на моєму каналі.